Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні трошки попрацювали, позасипали траншеї. Зробили небагато, чуть-чуть. Ось це, якщо пам'ятаєте, був у мене один такий рядок, в якому я ставив експеримент і вирощував його суто в самій тирсі, і тільки під кущ сипав трошки рижого торфу. То попідсипали його, бо, бо тирса сіла, то все просіло, він став рівно з ґрунтом і, і ось попідсипали, щоб, в принципі, виглядало кагатом і так далі. Зараз займаюся тим, що підсипаю інші рядки. Ну, засипаю пусті траншеї і буду підсипати ті рядки, де просіло, де не вистачає е, хвойного цього опаду і так далі. Тому ситуація така. Трошки засипали, а трошки не засипали, тому що сталася непередбачувана ситуація. Зараз підемо, я покажу. Є у нас ось такі кущики непогані. Так, якщо придивитись, то можемо бачити дуже багато бруньок, таких круглих жирних брунічок, ось як бачимо. Тобто на цих... Ей, бруньку зламав, походу. На цих бруньках точно будуть ягоди. Це плодові брунічки. Є кущі, які досить сильно загружені тими бруньками, і хожу, ну, мушу їх обрізати, оскільки, щоб кущ був не перегружений. І так далі. Трошки ще займаюся обрізкою. Паралельно борюся з гризунами, оскільки розвелося мишей, трошки є такі серйозні плями, що багато колоній. Ось, наприклад, як бачимо, ось колонія гризуть, ось. Е, ось у нас отвір, це <clears throat> входи колонії мишей. Тобто попідсипав трошки, порозкидав отрути, щоб забрати мишей, щоб них не було. Трошки його пообрізав, трошки бачу, його походу погризли зайці. Я повирізав тільки лишні. Ось отакий у нас був екземпляр дуже загущений. Зараз покажу на прикладі іншого. То пообрізав, щоб багато ягід не було, щоб він ріс, розвивався. Ось у нас кущик. Досить багато бруньок. Загружений, загружений, я б сказав би, непогано. Тако, так, фокус на руку. Ось. Тобто бачимо, брунічок. Брунічок хватає. Та й, в принципі, ситуація така. Обрізаю, підсипаю опад. Так, це у нас жимолость. Як бачимо, бруньки понадувалися, причому досить майже на кожному ярусі. Майже на кожному ярусі. Тобто непогано. Тобто непогано понадувалися. Та й виглядають наступним чином. Досить багато брунічок, ще, правда, холодно. Але, але, але вже весна не за горами, тому, тому щось таке. А це завершення відео. Їхали, їхали, везли хвойний опад.
І не привезли, оскільки розстав ґрунт, одну ходку зробили нормально, на другу нагрузили так непогано. Ось такий <clears throat> шикарний субстрат. І, на жаль, не доїхали. Не зміг витягнути, копали лопатою, підкладав доски, но ніяк. А великого трактора завести не зміг, оскільки сіли акумулятори, тому віз переночує в полі. Заряджу акумулятори, та й, в принципі, віз витягнеться. Та й така ситуація. Це тягнули аж звідти, сюди, з перечеплюванням, но нічого, нічого не вийшло. Трактор сідає, віз сідає, та й, в принципі, от і все. На цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться відео. Всім пока.
Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завше, збережи отче наш. Ненька наша рідна.